Бога. А ми зараз будемо творити цей чин панахиди, молячись за упокій усіх померлих, які спочивають тут, на цьому місці вічного спочинку, на цьому цвинтарі. Чи, може, навіть і ті, які тут не є, але ми не можемо їх в сьогоднішній день фізично відвідати, але молитовно згадуємо всіх і кожного. Тому нехай Господь Бог дає нам сили в молитві великої віри, віри у Воскресіння. І в своїх молитвах не забуваймо наших воїнів, які віддали найцінніше, своє життя на полі бою, щоб ми в сьогоднішній день були свобідними, щоб ми не втрачали надію на перемогу, яка обов'язково буде. Благословений Бог наш завжди і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас.
Славників, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, що переставились від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних залічить, нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Згадаймо тих, кого забрали небеса, хто не повернеться ніколи вже додому, хто жив, радів, так щиро вірив в чудеса, та відійшов, нема путі назад нікому. Згадаймо тих, що в нашім серці назавжди залишив слід, літам його уже не стерти. Несім до Бога в день цей щирі молитви, усі приходимо Аби колись померти. Згадаймо тих, що пам'ять вже давно пішла, чи тих, кого ніколи вже та й не згадає. Лиш уявіть, як щиро просить та душа, як наше серце з болем тихо заглядає. Вона шепоче: прошу, лиш мене згадай, колись також жила на цьому білім світі. Забрали ангели мене за небокрай, і вже давно засохли мої сині квіти. Ти помолися, свічку в храмі запали, біля могилки ти хвилею спинися, рясним дощем для нас тут щирі молитви. Поки живеш, прошу тебе, завжди молися. Згадайте нині в день цей пам'яті сумний всіх рідних тих, кого між нас уже немає. В молитві серце душам світло ти відкрий, бо ключі для них заховані від раю.